Вміючи там ні слова, і раптом, коли їй стає п'ятдесят сім років, в неї прошибає, бо вона <laughs> раптом зрозуміла все, що вона вивчила в десять років. <laughs> Розумієте? Тому що мала не пояснює дітям десять років, не пояснює, нема цієї традиції, абсолютно. Ну, в якій системі ми живемо? А? <laughs> Поведінкове керівництво – це є дуже-дуже серйозна частина е, загальної е, взаємодії з гіперактивною дитиною. Поведінкове керівництво є дуже актуальне для нас, тому що якщо, наприклад, американських вчителів більше існу-, цікавить успішність учня, нас, як правило, більше цікавить поведінка. Ми б хотіли, щоб ці діти тихо сиділи. <laughs> Як вони собі раду дадуть в житті, це їхня справа, їхніх батьків, але нам подавайте дитину, яка може, яка принаймні не зриває урок. Тому для того найбільш ефективне є вербальне заохочення хорошої поведінки, щоб ви словами відмітили, що Василько вже п'ять хвилин сидить і уважно вас слухає. І це чудово. Ще краще, якщо ви це підкріпите, якщо ви підійдете до Василька, або його погладите, або скажете: Василь, жму руку, ти вже п'ять хвилин не бушуєш. <laughs> Це чудово. Е, важливо, що важливо в таких моментах? Хвалити не дитину, а її роботу. Гіперактивні хочуть, щоб хвалили їх як особистість. Всі діти хочуть, щоб їх хвалили як особистість. Тому що наші діти українські, вони цього хронічно недоотримують в сім'ях. Це просто така, ну, треба робити загальну психотерапію українського народу. <laughs> Барабуць, точно. Але справа в тому, але справа в тому, що коли ми хвалимо дитину сьогодні, бо вона зробила добру роботу, а завтра ми її ганемо, такий ти, Василько, сьогодні поганий, я не можу на тебе навіть дивитись. То що це означає? Дитина сприймає це адресно на себе. Тому чим більше заохочень, дрібних, великих, яких будь, тим краще. І позитивне заохочення формує поведінку дитини на тривалий час. Тому що коли ми кажемо, яким не треба бути, чого не треба робити, то дитина тільки знає те, що не треба робити. А що треба робити, вона не знає. Тому для того, щоб ми мали дитину з позитивною поведінкою, ми повинні показувати, якою має бути ця поведінка. І ми повинні точно говорити, які очікування ми маємо. Завжди. Кожний день. І батькам казати. Ді-, батьки, говоріть дітям, які ви очікування маєте стосовно них. Тому що чим вища планка, тим вище дитина дострибне. Нехай вона не дострибне до самої планки, але вона дострибне трошки вище. Нехай вона не буде адвокатом, вона буде хорошим спортсменом, правда, а не бандитом.
Інші тактики. Вибіркове ігнорування невідповідної поведінки. Це я вже казала. Якщо ми будемо просто сварити за все, то це, це буде радіо. Дитина перестане нас чути. Це часто трапляється з підлітками. Тобто, коли в них так багато негативної поведінки є, що вони просто перестають чути своїх батьків. Тому слід в такому випадку просто замовкнути і вибирати такі моменти, які дійсно потребують втручання. Ну, в умовлений час, там посередині уроку, або коли вже дитині так дуже сильно підійшло, то вона піднімає пару, ви її, піднімає руку, ви її випускаєте в коридор. Але наперед ви, ви домовляєтеся з дитиною, що вона йде в туалет і повертається звідти, а не йде на баскетбольний майданчик і не грає з хлопцями сусіднього училища, і не йде до мами на роботу, і багато інших моментів. Тобто все-таки залежить на тому, щоб ми контролювали ту ситуацію. Наші львівські вчителі багато часто говорять мені, що їм взагалі не дозволяють випускати дітей під час уроку. Якщо нема можливості випустити дитину з уроку, то корисно облаштувати в класі тихе місце. І зараз в багатьох школах це роблять. В американських школах це є обов'язкова річ. В них навіть будують таку стінку з гіпсокартону, і там дитина має там або якась лежанка є, або якісь подушки кинуті, або таке спеціальне м'яке крісло. <clears throat> Біля нього якісь є або книжки, або конструктор, і дитина може собі там посидіти і поскладати сама. Ну, в умовлений час, там посередині уроку, або коли вже дитині так дуже сильно підійшло, то вона піднімає пару, ви її, піднімає руку, ви її випускаєте в коридор. Але наперед ви, ви домовляєтеся з дитиною, що вона йде в туалет і повертається звідти, а не йде на баскетбольний майданчик і не грає з хлопцями сусіднього училища, і не йде до мами на роботу, і багато інших моментів. Тобто все-таки залежить на тому, щоб ми контролювали ту ситуацію. Наші львівські вчителі багато часто говорять мені, що їм взагалі не дозволяють випускати дітей під час уроку. Якщо нема можливості випустити дитину з уроку, то корисно облаштувати в класі тихе місце. І зараз в багатьох школах це роблять. В американських школах це є обов'язкова річ. В них навіть будують таку стінку з гіпсокартону, і там дитина має там або якась лежанка є, або якісь подушки кинуті, або таке спеціальне м'яке крісло. <clears throat> Біля нього якісь є або книжки, або конструктор, і дитина може собі там посидіти і поскладати сама.
Гіперактивна дитина пішла зарано в школу, майже напевно вона буде неуспішним учнем. А життя показує, і про це буквально вчора я читала в інтернеті, що якщо дитина в початковій школі показала себе неуспішним учнем, у вісімдесяти відсотках випадків це закріплюється на ціле життя. Тобто в людини виробляється стереотип, що вона є неуспішна людина. Розумієте? Тільки тому, що дитина просто невчасно пішла до школи. Якби вона пішла до школи на рік пізніше, вона б демонструвала б інші результати. Ну і важливо також підказувати іншим учням, як можна допомогти і підтримати дитині, дитину з гіперактивним розладом. Але, звичайно, що для цього вчитель повинен бути настроєний так, як мама. Знаєте, турботливо розуміти, що такій дитині потрібна підтримка.